Сьогоднішня історія про життя та смерть фронтмена Joy Division Єна Кертіса. Joy Division – це постпанк-група, яка сформувалась під впливом Sex Pistols у Манчестері в 1976-му Група складалась з вокаліста Єна Кертіса, гітариста і клавішника Бернарда Самнера, басиста Пітера Хука і барабанщика Стіва Моріса. Група приіснувала недовго, будучи активною між 76-м та 80-м роками. У біографії Бернарда Самнера група описується так: Joy Division звучала як Манчестер. Холодна, пуста і похмура. Joy Division була групою з великим майбутнім, але вони так і не насолодилися плодами своєї творчості за чотири роки співпраці. Вже даючи концерти, учасники все ще працювали на звичайних роботах. А під час запису їх останнього студійного альбому Closer, коли вони покинули свої роботи, їм доводилось жити всього на 70 доларів на тиждень. До створення гурту. Фронтмен Ян Кертіс ще був по суті дитиною. Це був 75 й Йому було 19, і Він жив зовсім не рокерське життя. Він одружився і працював на уряд. Його жінка Дебора Вудров розказувала про їх життя перед Division як про сумне депресивне існування, яке трохи скрашувало мрії про музичну кар'єру її чоловіка, що потрохи збувалось. Наше існування стало нудним, і факт того, що ми обоє ненавиділи свої роботи, не допомагав. Я стала депресивною і інколи просто не могла стримувати сльози, коли довго добиралась додому на автобусі. Ми помилково взяли на себе відповідальність за іпотеку і стабільність, до якої не були готові. Нам було всього по 19, і я нові ідеї про музичну кар'єру в принципі здавалося не такими вже екстравагантними. Тому це давало нам щось, до чого можна було б прагнути. Казала Кертіс мене. багато років страждав від депресії. В 16 років йому довелося промити шлунок після передозування лікарствами, які йому прописали від різних хворіб. Доки він боровся з депресією, він побачив проблиск надії в музиці. його почало надихати девід Бові, девулве Граун та дестуджісджі він мріяв про, про день, коли він стане рок зіркою. працюючи на безперспективній роботі, будучи одруженим, Кертіс почав цікавитись панк-сценою Манчестеру і зустрічати людей, які поділяють його пристрасть до музики. він познайомився з майбутніми учасниками Joy Division, гітаристом Бернардом Самнером та басистом Пітером Хуком, які були друзями дитинства. Якщо б не було цієї випадкової зустрічі, та ще одної важливої події в житті Кертіса, то група Джо Дівіж напевноки не зібралася. Тож ви напевно спитаєте, що ж це буде. Була за така важлива подія. Літом 76-го Sex Pistols були в турі і грали в Манчестері, де були присутні Хук і Самнер. Вони не знали про те, що їх майбутній колега по групі Ян Кертіс також був серед публіки. Тої ночі це був переломний момент в житті Трійки, що заставив їх почати займатися музикою. На наступний день після виступу Хук позичив у мами 35 фунтів, щоб купити собі бас. В той момент як Самнер купив гітару. Самнер і Хук об'єдналися з барабанщиком Тері Месоном, що також був на концерті пістолетів тої ночі. Тепер. Стрію був потрібен вокаліст. Вони повішали оголошення в місцевому магазині Virgin Records в Манчестері про те, що шукають вокаліст. Кертіс, який вже був знайомий з Хуком і Самнером, подав заявку на місце вокаліста і отримав його навіть без прослуховування. Хук і Самнер пам'ятали Кертіс з локальної Манчестерської панк-сцени, як чувака, який носив куртку заслячої шкіри і словом ненависть, написаним на ній. Самнер казав про Куртіса. Він був нормальним для співпраці, і саме на цьому базувалась наша група. Якщо нам хтось сподобався, ми брали його до себе. Група називалась Борс. В честь пісні Девіда Бові Варзава з альбому Love 77 року ця назва відображала їх похмурий світогляд і розріджене звучання. Крім того, що вони були прихильниками музики, в групи не було багато практичного досвіду, саме як в музикантів. Переважно вони імпровізували, доки не натрапляли на риф, який їм подобався, а тоді працювали над аранжуванням, відштовхуючись від нього. Попри те, що Ян Картіс був глибоким та інтроспективним, в нього була і друга сторона особистості, що змушувала його миттєво змінюватись. У сімдесят році на концерті електро. Ксекс Моріс згадує, що Картіс божеволі. Він дуже рознервувався, коли ми вийшли на сцену. Він раптово перетворився на вертлявого дервіша. Його маніакальна поведінка не була награною. Це була пристрасть. Щось у виступі зачепило музичного репортера Джона Севеджа, який був на концерті і писав для щотижневої газети з назвою Sounds. У 2019-му на інтерв'ю з The Guardians він згадав Joy Division як найпотужнішу живу групу, що він коли-небудь бачив. Незадовго після цього легендарного концерту група змінила назву на Joy Division. Вони хотіли уникнути Нути плутонини з іншою лондонською панк рок групою, що називалась Warsaw Ворселпекс. Хоча назва звучала енергійно і позитивно, насправді вона була взята зі згадки в книзі 1953 року House of Dolls, в якій розповідається про гілку нацистських концтаборів, куди могли приходити офіцери, щоб скористатись ув'язненими жінками. Незабаром після зміни групою назви вони випустили свій дебютний EP An Ideal for Living на власному лейблі Enigma. Реліз не відображував остаточний звук групи, так як схилявся більше до їх панк впливів. А Супні релізи групи відкривають більш постпанкове звучання. Обкладинка альбому представляла собою Гітлер Югенда, який грає на барабані, що спричинило суперечки на рахунок того, що група симпатизує нацизму. Альбом отримав неоднозначні відгуки і загалом є винятком у дискографії групи. Він не мав ані натяку на їх більш зріле меланхолійне звучання. Це сирий панк-альбом, який багато хто не сприймає через його нетиповість для гурту. У сімдесят му році Роб Ґретон став менеджером групи. Він також був співдиректором Factory Records. Гретон мав. Досвід в Манчестерській панк сцені. Він вклав десь 250 фунтів на запис пісні Crank Up Really High групи Slaughter and the Dogs, які стали класикою панк року. Також він був співзасновником нічного клубу в Манчестері, що називався The Hacienda, в якому в результаті працював діджеєм. І десь в той самий час Тоні Уілсон, який стояв за деякими найуспішнішими манчестерськими групами, також зацікавився Джой Дівіженом. Він працював в партнерстві з Робом Гретоном і добре організовував концерти для груп в різних клубах. Вони обидва добре знала, як просувати групу, тому на Joy Division чекав неминучий успіх. Коли група почала рости, здоров'я Єна Кертіса швидко почало погіршуватись. хоча він страждав від депресії ще з підліткового віку, його перший напад стався в 78 році, і тоді йому офіційно діагностували серйозну епілепсію в кінці року. Місцевий журнал City Fun організував одноденний фестиваль, що називався Ставди Superstars, на якому з'явились The Destructions, Joy Division та The Fall. Він проходив 28 липня, липня. Його відвідало близько Ох, тисяч людей ця подія запам'яталася як один з останніх андеграундних виступів Joy Division, після якого вони вистрілили. Фодеблиа осінь того ж року. Joy Division зібралася на студію з продюсером Factory Records Мартіном Геннетом. Він також продюсував перший хід групи U2 o'clock tic-tac». Геннет мав дуже своєрідний стиль продюсування, який описують як мінімалістичний і печерний. Він використовував цифровий ділей і і синтезовані барабани, щоб створити фірмовий звук для їх альбому Unknown Pleasures, який досягнув дуже великого успіху. Альбом офіційно випустили 16 червня 79 року. У інтерв'ю з Джоном Севеджем для журналу Mojo Геннет розказував про продюсування звуку Joy Division. В їх звучання дуже багато простору. Це було скарбом для продюсера, тому що вони не мали ніякого поняття в цьому, тому і не спер. А Новен Плежес став визначним альбомом Вері Постпанку і, можливо, одним з найкращих альбомів останнього століття. Манчестерський рок-журналіст і музикант Джон Роб написав про альбом в своїй книзі «The Nose Will Rise Again», що Новен Плежес звучав як майбутнє. Геніальним є те, що навіть через 40 років він досі звучить як майбутнє. Казав Роб. Іконічна обкладинка альбому це радіочастота Пульсара або обертової нейтронної зірки. А новен Плежес показав нове звучання гурту. А погіршення здоров'я Кертіса формувало Теми тиску, втрати контролю, черствості і жорстокості. За 1979 рік група з'явилася на BBC BBC2 і поїхала в Бельгію на їх перший закордонний концерт. Тиск від гастролей, побічні ефекти від лікарств, мерехтливі вогні і безсонні ночі відбились на стані здоров'я Кертіса. Під час запису їх другого студійного альбому Closer, який був випущений 18 липня 1980 року, він страждав від нападів майже двічі на тиждень. Онлайн стаття 2015 року, в якій розповідається про Єна Кертіса, описувала його напад на сцені на виступі в Дерейнбоу Фінзбурі Парк світлотехні. Ки допустилися помилки, і посеред концерту включили стробоскоп, що спричинило в Картіса напад прямо на сцені. Погіршували ситуацію і ліки, які приймав Кертіс. Вони призводили до різких перепадів настрою, які погрузили групу в хаос. Його шлюб також тріщав по швах через посилений тиск, спричинений успіхом дебютного альбому. У онлайн статті New International з року. Міститься витяг з листа, в якому Картіс написав своїй знайомій, бельгійській журналістці Анік Оноре. Division — це великий тягар не тільки. Через моє здоров'я і спокій, але через те, що від мене залежить майбутнє інших, і не тільки. Дійсно, тягар став надто великим. І однією з найпопулярніших пісень Джо Дівіжен є пісня Ловил Apart», в якій розповідається про розрив його шлюбу і розкриває його темну сторону, що веде його до смерті. Кертіс почав роман з Honoré, що заставило його жінку Дебору кинути його і почати процес розлучення. Оноре заявляє, що вони ніколи не мали фізичних стосунків, навіть попри те, що він писав їй багато романтичних листів. Епілепсія Картіса поглибила його депресію. Він пробував різні препарати, які не допомагали йому. В той же час його напади ставали все важче. Чими будучи Одинці 9 квітня 80-го року, Картіс намагався вчинити самогубство передозуванням таблеток. Після цієї спроби Каті взяв трохи часу, щоб відновитися. Поки його колеги по групі от от мали розпочати їх перший тур по північній Америці, який потім відмінили. Тоді увечері, 17 травня, він попросив Дебору скасувати процес розлучення. Вона не погодилась і захотіла провести з ним ніч через страх, що розчарування може викликати в нього напад. Він відправив її додому і сказав не повертатися до 10-ї години. І зранку, ранку 18 травня, Картіс повісився на сушці для білизни на своїй кухні на Бертон Стріт 77 у віці 23 років. Він помер за два місяці до випуску їх другого альбому Closer, Напередодні їх туру по США. Близькі Картіса заявляють, що мають іншу історію, що на їх думку сталося з ним. В останні години Кертіс пив каву та алкоголь. Слухав альбомів і «Де ідіот, в якому є пісня Tiny Girls», яка починається словами: Ну от, день починається. Ти не хочеш жити, бо не віриш в того, хто поряд. Повідомляють, що він дивився фільм Строшик, в якому розповідається історія музиканта, що переїхав до Америки. Йому зрадила дівчина, і це призвело його до самогубства. Виявилось, що він залишив у сусіда Кевіна Вуда записку своїй жінці, де він казав, що хоче знову бути разом з нею одразу після туру по Америці, і що хоче осісти в житті. Його колега по групі Пітер Хук каже, що Ян був у захваті від того, що гурт їде в тур по Америці. В той час як інший його друг каже, що Кертіс сказав йому цитую, я краще помру, ніж поїду в тур. Сестра Кертіса Керол розповідала наскільки закритим був її брат, і казала, що він постійно приховував свої емоції. Ти ніколи не міг знати, що насправді відбувалося. Він не хотів розчаровувати тебе, але подумка, чесно кажучи, я знала, що він не доживе до 30, Говорила вона слова любов розірвеносна на шматки, викорбовані на його. Надгробку решта учасників Joy Division продовжила грати вже як група New Order. Дебора Кертіс написала книгу, в якій ділиться більш особистими історіями з життя із Єном, що називається Touching from a Distance, яку потім адаптували у фільм Контроль Антона Корбіна. Пітер Хук розказав про те, як невролог переглянув комбінацію лікарств, які приймав Кертіс від епілепсії, і вважав, що Кертіса лікували неправильно. Хук говорив про його досвід в групі в інтерв'ю для журналу Спін 2020 року. Це був золотий період, коли з ним все було гаразд. І ми були разом, і нічого не стояло в нас на шляху. Поправді це, напевно, був найкращий період в групі. Відтоді я більше ніколи не був в проєкті, схожому на Joy Division. Завжди чогось не вистачало, і було набагато важче знаходитись у іншій групі.